Пані Анастасія, сьогодні для ваших діточок тренери зробили таке ознайомче тенісне тренування. Будь ласка, поділіться, які враження у дітей, як вам це все?
Ну, видно, що діти з першої хвилини почали вже грати, і так вони активно, для них це щось нове, вони в перший раз грають. Їм дуже подобається, видно просто емоції на їх обличчях. І дуже класно тренери організували сам процес, що вони так по 10 дітей так і потренувалися, потім кожний і ракетку в руках потримав, і м'яч побив. Дуже крутий захід.
Чудово. Ну, ми почули, от брали вже відгуки у дітей, розуміємо, що вони здебільшого не з Дніпра, що вони зі таких складних регіонів, де зараз воєнні дії, де вже іноді це окуповані місця, іноді звільнені, іноді під обстрілом знаходяться.
Так.
Тобто діти тут у Дніпрі більш-менш у безпеці. Як ви вважаєте, для них такі активності, що вони означають?
Ну, як мінімум, діти повертаються до свого звичного життя, а також відкривають для себе щось нове. Тобто вони можуть бути там з маленьких міст, і у них такого не було, а тут у Дніпрі вони пробують себе у інших видах спорту. І деякі діти вже до мене підходили і питали, як можна поговорити з тренером, щоб почати тренуватися, тому що дуже сподобалося. Так, у нас всі діти з постраждалих громад. Мені ця формулювання більш подобається, ніж діти ВПО, тому що так, вони всі з тих громад, які найбільше постраждали місця.
Ми будемо разом з вами докладати зусиль, щоб ці тренування стали і більш регулярними, бо, звісно, що окреме індивідуальне тренування дуже дороге, а діти в складних умовах, і зрозуміло, що забезпечити такі собі активності дуже важко.
Угу.
Можливо, ми з вами знайдемо того, хто може нам допомагати в цьому, якихось партнерів чи якісь програми, це було б добре. Ну, а я знаю, що ви ще і психолог, так?
Так.
А скажіть, будь ласка, от щодо психічного здоров'я людини, як спорт, як спортивна активність, і особливо для підлітків і дітей, яку роль вона грає?
О, це дуже довго можна розказувати. По-перше, коли будь-яка людина вона отримує стрес, стрес – це виплеск гормонів. І ці гормони, вони дуже негативно впливають на внутрішній наш стан. І от спорт, він допомагає звільнитися від цих от негативних емоцій, від оцих наслідків, які роблять там гормони всередині нас. Будь-яка активна така діяльність, вона допомагає справитися зі стресом, тому для дітей, які постраждали від військового втручання, для них це дуже важливо.
Чудово. Ну, вітаю нас з вами з такою ініціативою, яку ми і для себе відкрили, для дітей відкрили. Думаю, будемо обов'язково старатися все це продовжувати. Так що,
Супер, дуже вам дякуємо, тому що дітям дуже зайшло.
як тебе звати, скажи, будь ласка.
Мене звати Аліса.
А ти звідки ти приїхала?
Я приїхала з Донецької області, з міста Вугледар.
Це сьогодні було таке ознайомче твоє тенісне тренування. Це вперше було?
Це було вперше, мені дуже сподобалося і ще буду пробувати.
Ну, ми от запросили на це ознайомче тренування ваш дитячий центр, який очолює пані Анастасія. А розповіси, будь ласка, кілька слів, що для тебе цей центр, що ти там робиш?
Я дуже обожнюю ходити в ДоброДім, там багато цікавого, майстер-класи, іноді ми виходимо кудись погуляти. Дуже цікаво.
Я з міста Краматорськ.
Я з міста Бердянськ.
Це було просто кайф, це було просто, ну, це не передати словами.
Мені дуже сподобалось.
Вдавалось вам попадати по м'ячу?
В мене ні.
У мене так.
От. Ну а як тобі було тримати ракетку в руках? Клас? Попадав трошки по м'ячику, іноді попадав?
Та три рази.
Ну це важко, це важко. Бачиш, з Краматорська.
З Краматорська.
А скільки ти вже у Дніпрі?
В Дніпрі вже, напевно, 1,5 роки. Мені дуже сподобався великий теніс, і, напевно, я буду тут займатися.
Я приїхала з міста Северодонецьк. Ще я граю на музичних інструментах, що, до речі, теж допомагає з реакцією, і також просто займаюся в залі. Ну так, мені було легко, мені дуже сподобалось. Можливо б мені хотілося б ще б відвідати декілька тренувань.
З Краматорську.
О, з Краматорську. А на тенісі колись був?
Ні.
З Донецька.
Ну, на тенісі вперше, ти, да?
Так.
Ну давай, бажаємо тобі повернутися на теніс і вчитись гарно грати. Ну як от було тримати ракетку, м'ячики?
Круто.
Мені дуже сподобалось, я хочу ще спробувати пограти.
Ну а взагалі, як було тримати ракетку?
Цікаво.
Дуже
Сподобалось.
По м'ячу вдавалось вам попадати?
Так, вдавалося.
<laughs> У когось ні, комусь так, да?